Привіт! Знаєте, кожна наша розмова від звичайного «привіт» до складної суперечки – це ніби гра. І в неї є свої правила. Сьогодні ми якраз і зберемо такий собі набір інструментів, що допоможе не просто спілкуватися, а будувати справді міцні зв'язки у будь-якій ситуації.
А давайте-но почнемо з невеличкого екскурсу в історію. Погляньте, який неймовірний шлях пройшли засоби зв'язку. Від димових сигналів до смартфонів у наших кишенях. Спілкування стало миттєвим, але чи стало воно від цього простішим? І це підводить нас до одного дуже цікавого парадоксу.
І ось тут, власне, і криється найцікавіше. Хоча технології змінилися до невпізнання, фундаментальні правила людської взаємодії залишилися тими ж. Смартфон у руці ніколи не замінить довіри, поваги та вміння по-справжньому слухати і чути. Саме ці незмінні принципи ми й будемо досліджувати.
Ну що ж, ось наш план. Ми поступово зберемо повний набір інструментів. Почнемо з основ – коду комунікації, потім знайдемо свій голос, навчимося будувати стосунки, розберемося в груповій динаміці і наостанок опануємо мистецтво вирішення конфліктів.
Гаразд, починаємо. Перший інструмент у нашій скриньці – це розуміння самого коду спілкування, бо кожне повідомлення, яке ми відправляємо, це набагато-набагато більше, ніж просто набір слів.
Ну, на перший погляд, усе просто, правда? Комунікація – це ж обмін думками, почуттями, повідомленнями. Але є нюанс. Цей обмін відбувається одночасно по двох різних каналах. І розуміння обох – це ключ до всього.
І саме тут криється магія, або ж проблема, бо те, як ми щось кажемо, часто набагато важливіше за те, що саме ми кажемо. Звичайне «все гаразд», сказане із закоченими очима, передає зовсім інше повідомлення. Чи не так?
Окей, канали є – вербальний і невербальний. Але як саме ми ними користуємось? Виявляється, є три основні стилі, і розуміння, який з них ваш, це вже половина справи на шляху до ефективної взаємодії.
Погляньмо уважніше. Пасивність та агресія – це, по суті, дві крайнощі однієї медалі, і в обох випадках хтось обов'язково програє. А от асертивність – це зовсім інша історія. Це про пошук рішення, де виграють усі, де ніхто не почувається ні жертвою, ні тираном. Це шлях до взаємної поваги.
І знаєте, що найкраще? Асертивність – це не якась суперсила, з якою народжуються. Це навичка, і її, як і м'язи, можна і треба тренувати. Ось п'ять практичних кроків, які допоможуть почати висловлювати свої потреби впевнено і з повагою до інших.
Гаразд, ми знайшли свій голос, вчимося бути асертивними. І це, власне, і є той фундамент, на якому можна збудувати щось справді міцне – здорові стосунки. Адже справжній зв'язок починається з мистецтва не лише говорити, а й слухати.
Бо, знаєте, спілкування – це як вулиця з двостороннім рухом. Мало просто вміти говорити, треба ще й уміти слухати. І не просто вдавати, що слухаєш, а по-справжньому чути. Це демонструє повагу і щиру зацікавленість.
А ось, власне, і результат. Як виглядають ті самі здорові стосунки? Це не якась магія, а набір цілком конкретних речей. Звісно, все починається з відкритого спілкування, поваги та довіри. Це фундамент. Але далі йдуть не менш важливі цеглинки – підтримка, спільні цінності, відчуття безпеки. Це орієнтири, які допомагають створювати зв'язок, що наповнює, а не виснажує.
Окей, один на один начебто розібралися. А що, коли в гру вступають інші люди? Друзі, колеги, просто оточення. Це вже зовсім інший рівень, правда ж? Давайте зануримось у складний світ групової динаміки.
Коли ми в групі, рано чи пізно виникає тиск. Це майже неминуче. І тут дуже важливо навчитися розпізнавати маніпуляції. Чи то лестощі, чи погрози, чи гра на почутті провини. Знати ці прийоми – це перший крок до захисту власних кордонів.
Ох, оце класика, правда? Якби ти був справжнім другом, це чиста маніпуляція, що б'є по найціннішому – дружбі. Вона змушує відчувати провину за відмову. Але справжня дружба – це повага до вибору, а не ультиматуми.
Сказати «ні» – це іноді просто надскладно, особливо коли на тебе тиснуть. Але якщо мати на поготові простий план, усе стає набагато легше. Ця послідовність кроків від простої відмови до пропозиції альтернативи дозволяє зберегти спокій і діяти впевнено.
І це, до речі, допомагає зрозуміти, в якому колі ми взагалі перебуваємо. Чи це дружня група, де тебе приймають і підтримують, чи не дружня, де постійно треба щось доводити, де панують плітки і конкуренція. Вибір оточення – це вибір того, ким ми стаємо.
Ну і нарешті ми дісталися до, мабуть, найскладнішого, але й найважливішого інструменту в нашому арсеналі – вирішення конфліктів. Бо конфлікти – це нормально. Це неминуча частина життя. Головне, що ми з ними робимо. Перетворюємо на руйнівну війну чи на можливість для діалогу.
І щоб зрозуміти, як їх вирішувати, треба спершу знати, що їх розпалює. Є таке поняття «конфліктогени». Це, по суті, слова чи дії, які підливають олію у вогонь. Вони миттєво перетворюють дрібну незгоду на велику сварку.
О, це ж просто в яблучко. Ти завжди, ти ніколи. Щойно звучать ці слова, діалог, вважай, закінчився. Бо це вже не обговорення проблеми, а пряма атака на людину. І у відповідь хочеться лише захищатися, а не шукати рішення.
І коли конфлікт вже почався, у нас, по суті, є чотири шляхи. Можна піти в агресію, поступитися або спробувати уникнути проблеми. Але усі ці три шляхи ведуть у глухий кут. Єдиний спосіб, який справді працює, зберігає стосунки і вирішує проблему по суті – це переговори.
Що ж, наш соціальний інструментарій зібрано. А тепер запитання для роздумів. Який із цих інструментів, як здається, варто підточити в першу чергу? Адже постійне вдосконалення навіть однієї з цих навичок – це прямий шлях до кращих стосунків із собою та світом.